Матимемо надію, що цей страшний сон, руський мір на Донбасі, невдовзі закінчиться і нам не доведеться більше оплакувати його жертви. Що ж до Міжнародного дня захисту дітей, який у різних країнах називають ще Днем дітей або Дитячим днем, то він був заснований у Парижі рішенням сесії Ради Міжнародної демократичної федерації жінок у листопаді 1949 року. Вперше його офіційно відзначили у 1950 році. Як цьогоріч розпочалось відзначення дитячого дня в Івано-Франківську, бачила Галина Філіпова.
До Міжнародного дня захисту дітей стіни театру ляльок імені Марійки Підгірянки прикрасили малюнки вихованців Івано-Франківського міського центру дитячої і юнацької творчості. На урочисте відкриття зібрались винуватці свята та їх батьки і вітали найбільше свою вчительку Ольгу Іванівну Сухову, яка навчає їх бачити світ добрим і прекрасним.
Я дуже рада, що мене вчила така вчителька, як Ольга Іванівна. Вона мене дуже багато чого навчила, навчила мене гарно малювати. Я їй дуже за це вдячна. І вона моя буде найкраща вчителька з малювання, ну, яку я знала.
Перший раз було дуже важко, а потім вже трохи-трохи було вже легше, та й легше, легше, а потім вже почала гарно малювати. Я вчуся вже в Ольги Іванівни 3 роки. Вона дуже добра вчителька і вона завжди підправить, завжди скаже, що не так. І я вважаю, що вона дуже гарна вчителька.
Ольга Іванівна була моєю самою першою вчителькою з малювання. Вона дуже добра вчителька, вона мене навчила багатьом речам. Я дуже гарно почала малювати завдяки їй.
Тема виставки «Мама, я, моя родина під мирним небом України». І все це відображено в малюнках. Так вони бачать і відчувають цей світ. І роль дорослих у дитячому житті дуже важлива. Дітей треба захищати кожен день, 24 години на добу, а не раз у році, вважає Ольга Іванівна.
Діти мають бути з батьками, батьки з дітьми. Їх розуміти, відчувати, допомагати, хвалити обов'язково наперед. Оце саме головне, що я не тільки з дітьми це кажу, але з батьками обов'язково їм це підкреслюю і кажу. Діти – це наше майбутнє. Ми в добрі їх виховаємо, отаке у нас буде покоління наступне. І вони будуть раді захистити нас, старших, нашу родину, мається на увазі, нашу батьківщину, завдяки тому добру, яке вони отримають зараз як поки що вони маленькі.
Наскільки приємно, що поряд з тим, що сьогодні ми самих маленьких вітаємо, але їх привели випускники Ольги Іванівни, які вже займалися в неї, і які, власне, вже привели своїх діток. А ми знаємо, що є і бабусі, які займалися у Ольги Іванівни, і які вже привели і своїх внуків. Тобто це є покоління, яке одне за одним поряд з нами в нашому закладі. Тому що заклад, ми знаємо, що змінював неодноразово назву, але діти залишалися в ньому завжди.
У Міжнародний день захисту дітей влаштовуються різні розважальні заходи, конкурси, концерти, фестивалі і, звичайно, виставки. У цей день дітям намагаються особливо догоджати, а вони просять любові й тепла завжди. Придивіться до малюнків.